На співбесіді в Німеччині.
Документи принесли? Так, так, тут все. Атестат, диплом, вирізки з газет, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. Переможниця шкільної олімпіади з української мови за восьмий клас? Так, в Німеччині кожен папірець важливий. Чому ви вирішили обрати нашу газету? Та то, напевно, доля. Джоб-центр вакансію прислав та й кажуть, іди працюй, а то виплат лишать. Добре, давайте пройдемо короткий тест. Скільки земель в Німеччині? шістнадцять. А який параграф у українців в Німеччині? двадцять четвертий. А хто канцлер у Німеччині? Ну, поки Олаф Шольц, але...
Згідно з останніми опитуваннями, партія Фрідріха Мерца набирає двадцять сім-тридцять відсотків підтримки, тоді як
Шольц має двадцять-двадцять два відсотки підтримки і перебуває на другому місці.
у Роберта Габека від зелених одинадцять-дванадцять відсотків.
Ну, а Аліса має... Яка Аліса? Вайдель від А Ф Д. Звідки ви це знаєте? Та все просто. Щоп'ятниці о вісімнадцятій нуль нуль дивлюсь випуски новин Міли Артюшенко на каналі «Біженці в Німеччині». Можу показати. Або давайте я вас на її ютуб канал підпишу.